Вже 10 років оперна діва підкорює своїм співом континенти. Навіть у Японії її називають українським соловейком, але попри все душа артистки поволі лине на батьківщину.
Я дуже люблю Україну, і для мене це свята земля. Я буду із щирим серцем, із своєю глибокою душею співати для українських глядачів.
В концертній програмі були представлені українська і японська класика у супроводі бандури та світові оперні арії відомих закордонних композиторів. Квіти на сцену, гарні слова побажання, виклики «Браво!» Присутні у залі не приховували своїх емоцій.
Коли співають українські пісні, в мене душа співає. Так. Сподобалися пісні, всі знайомі, всі пісні, які вона співає, не перший раз я чую. Прекрасний голос у неї. Так.
Я вперше побачила такого, ну, якби масштабу концерт. Мені дуже сподобалось. Артистка, вона володіє дуже шикарним тембром, дуже високі ноти. Мабуть, я просто не вірю, що людина може настільки гарно і співати, і водночас грати. Це дуже прекрасний концерт для міста Житомира.
За умовами контракту артистка найближчим часом повертається до Японії, але обіцяє через 2 роки повернутися із новими піснями, творчими ідеями та новими музичними альбомами.